У США відібрало близько двох тисяч військових, щоб підготувати їх для потенційного відправлення до Ізраїлю. Як повідомляє The Wall Street Journal, військових буде залучено з різних підрозділів армії. Їхніми головними завданнями стануть консультування та медична підтримка. Видання зазначає, що американські військові не виконуватимуть бойових завдань. Раніше спікер Ради національної безпеки США Джон Кірбі повідомив, що президент Америки Джо Байден наказав відправити другу авіаносну ударну групу до Східного Середземномор'я як сильний стримуючий сигнал.
See any actor, be it a state actor like Iran or another terrorist group like Hezbollah, widening this conflict.
Пентагон стурбований можливістю ескалації конфлікту на Близькому Сході після нападу на бойовиків терористичної організації «Хамас» на Ізраїль сьомого жовтня. Тим часом президент США Джо Байден відвідає Ізраїль у середу вісімнадцятого жовтня. Крім того, стало відомо, що ізраїльські військові знищили одного з керівників палестинської радикальної організації «Хамас» у секторі Гази Усаму Мазіні. Про це йдеться у спільній заяві армії оборони Ізраїлю та Служби спільної безпеки. Мазіні відповідав за ув'язнених «Хамас» та керував терористичною діяльністю проти Ізраїлю. Окупанти продовжують зазнавати колосальних втрат на війні. У ніч проти сімнадцятого жовтня Збройні сили України вкотре знищили ворожі вертольоти та обладнання аеродромів поблизу тимчасово окупованих Луганська та Бердянська. Це підтвердили у Генеральному штабі З С У. За словами мера Мелітополя Івана Федорова, вночі місцеві мешканці чули детонацію боєприпасів.
Приблизно о другій ночі розпочалися вибухи. Сьогодні ми вже маємо вранці офіційне підтвердження, що була ліквідація поблизу Бердянського аеропорту, там, де ворог також розмістив свою військову базу і також розмістив свої склади з боєприпасами.
Про те, що це були одні з найсерйозніших ударів З С У з початку повномасштабної війни, пише близький до військово-повітряних сил Р Ф телеграм-канал «Флайтер Бомбер». Окупантам здалися нібито удари балістичними ракетами «Атакамс». Тільки цих установок в Україні поки що немає.
Один із найсерйозніших ударів за весь час С В О, якщо не найсерйозніший. Є втрати в людях і в техніці.
Сили оборони України продовжують боротися за кожний метр української території. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинуло двісті вісімдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять окупантів.
Окупаційні війська Російської Федерації наступають на кількох напрямках Східного фронту. У британській розвідці вважають, це найзначніша наступальна операція Росії щонайменше з січня дві тисячі двадцять третього року. Російські війська ведуть наступ на добре укріплене місто Авдіївка Донецької області. Воно ще з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться на лінії фронту та є основною перешкодою для ворожих військ у спробі окупувати всю Донецьку область. Водночас Збройним силам України поки що вдавалося стримати російських окупантів, які зазнали великих втрат у важкій техніці та особовому складі. В Міноборони Британії переконані, що захоплення Авдіївки росіянами все ще виглядає малоймовірним у короткостроковій перспективі. За останніми даними Генштабу, загарбники не залишають спроби оточити Авдіївку.
На сімнадцяте жовтня Зе Ес У ліквідували майже двісті дев'яносто тисяч окупантів, з них вісімсот за останню добу. Лише на Таврійському напрямку країна-агресор за добу втратила триста п'ятдесят п'ять російських військових. Про це повідомляє Об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського спрямування. При цьому ворог завдав шістнадцять авіаційних ударів, провів сорок два бойових зіткнення і здійснив п'ятсот дев'яносто п'ять артобстрілів. Спостерігається збільшення кількості ворожих штурмових дій у напрямку до Мар'їнки. Водночас на Запорізькому напрямку українські захисники продовжують вести наступальну операцію. Мають частковий успіх у районі на захід від Вербового. Окупанти завозять до Токмака нові військові підрозділи, стверджує міський голова Мелітополя Іван Федоров.
За а, спостереженнями цивільних мешканців в тимчасово окупованому Токмаку, сьогодні співвідношення ворожих військ та цивільного населення приблизно один к семи. Тож на одного мешканця Токмаку сім рашистських військових.
Як зазначає міський голова Мелітополя, окупанти налякані та евакуюють свої сім'ї, школи та частину органів влади, але колаборантів при цьому з Токмака не випускають. В ефірі телемарафону керівник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк повідомила, що ворог продовжує тероризувати південь країни з повітря, а бойові кораблі Російська Федерація відвела на пункти базування через шторм у Чорному морі.
Помер шоумен Сергій Сивохо. Артисту було п'ятдесят чотири роки. Сумну новину повідомила його близька подруга в Фейсбук Світлана Бердецька. За її словами, шоумена не стало рано вранці. ЗМІ повідомляють, що артист помер від тривалої хвороби легенів, на яку хворів в останні роки. Сергій Сивохо був відомий як шоумен, артист, учасник ка ве ка і телеведучий. Він також брав участь у політичному житті країни. У дві тисячі дев'ятнадцятому підтримував Володимира Зеленського на президентських виборах і балотувався на парламентських виборах від партії «Слуга народу», але не пройшов. В дві тисячі двадцятому Сивохо став радником секретаря ер ен бе о з питань відновлення та реінтеграції Донбасу. А у дві тисячі двадцять другому році відомий шоумен різко засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Зі сторінок в соцмережах відомо, що артист в останні роки життя жив у Німеччині, продовжував брати інтерв'ю у відомих українців, підтримував донецьку футбольну команду «Шахтар». Він брав участь у зборах гуманітарної допомоги для українських переселенців. В останні роки життя Сергій Сивохо страждав від важкої хронічної хвороби легенів і поліорганної недостатності, яка і стала причиною його смерті.
Прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков відзначився новою заявою про те, що у Путіна не може бути конкурентів у Російській Федерації, і зазначив, що Путін для Росії – це політик номер один.
Мое личное мнение, хотя я вряд ли имею право его говорить, но нарушая правила, могу сказать, что Его конкурентов в настоящий момент нет и быть не может в Российской Федерации.
У серпні цього року Дмитро Пєсков вже заявляв виданню The New York Times, що на майбутніх російських виборах Путін набере дев'яносто відсотків голосів. Тоді, коментуючи перевагу Путіна, Пєсков публічно натякнув, що проводити вибори у Російській Федерації не обов'язково. Така відверта заява, ймовірно, не сподобалася Путіну, який вважає за краще створювати видимість свободи вибору для росіян. Адже після цього, як зазначають РосМІ, спікер Кремля тимчасово зник з публічного простору.
Путін зустрівся у Пекіні з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Кремль опублікував відео, де Сі Цзіньпін та його дружина Пен Лі Юань зустріли голів делегації у будинку народних зборів, де проходить третій міжнародний форум «Один пояс, один шлях». Під час зустрічі диктатор помітно шкутильгав на праву ногу, нервував, нервово поправляв манжети. Під час спільної фотозйомки голова держави-терориста стискав кулаки, тоді як китайський лідер стояв із розслабленими руками. Також у Пекіні російський диктатор мав зустріч з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Лідери країн обговорили постачання газу, нафти та питання ядерної енергетики. А водночас Орбан цинічно заявив, що Угорщина ніколи не хотіла протистояти Росії, а навпаки, метою Угорщини було налагодити та розширити контакти. Нагадаємо, для Володимира Путіна поїздка до Китаю – другий закордонний візит після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Сам візит став несподіванкою, бо про нього ніхто не знав напередодні, вважає політолог-міжнародник Микола Волховський. На його думку, цілком ймовірно, що під час візиту Путін намагатиметься домовитися про постачання зброї з Китаю до Росії.